Всіх вітаю! чотирнадцяте березня, п'ятниця, двадцять п'ятий рік. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. Сьогодні будемо говорити про масштаб, про те, як розширити свою реальність, як досягти більшого і чи всім це більше потрібно. А зараз всі, <laughs> в тому числі я, говорять про масштаб, про успіх, про великі гроші, про досягнення чогось більшого. І, знаєте, з одного боку, я чудово розумію, що таке бути амбітними людьми, тому що я сама така. І, власне, є категорія людей, от прям так красиво зараз три дівчинки підряд, мої учениці приєдналися, заскріню собі. З одного боку, я розумію, що таке прагнути більшого, хотіти більшого, йти в таке розширення. Особливо для мене це нормально, це, знаєте, я як риба в воді в цьому, це є моєю нормою. Але є інші люди, є люди, яким не потрібно так багато, не потрібно от таке супер велике розширення, масштаб, їм достатньо те, що є, або, можливо, там трішки більше. Але що відбувається? Вони дивляться на а, оцей такий вселенський масштаб, який а, зараз нав'язується, в тому числі соцмережами, і вони починають м- намагатися досягнути чогось подібного. І як результат їм це важко дається, вони розчаровуються в собі, і, відповідно, вони не можуть відчути, чи це справжнє їхнє бажання, чи це дійсно те, чого вони хочуть, чи все ж таки це більше про нав'язане, це більше про те, що це не моє, мені потрібно щось інше. І, власне, сьогодні я хочу торкнутися цієї теми, для, для кого все ж таки масштаб – це є справжнє бажання, це є те, чого ви дійсно хочете, то як до цього швидше прийти. І ті люди, які все ж таки не мають таких амбіцій, я хочу донести, що з вами все окей, і не обов'язково ви маєте дотягувати себе до цього рівня більше, ширше, об'ємніше, швидше, бо у кожної людини все одно є щось своє, своє справжнє, і набагато цінніше йти за цим.
Але тут не все так просто. Якщо б можна було, знаєте, як це, дві черги, так, всі, хто хочуть більшого масштабу, ви, будь ласка, встаньте праворуч. Всім, кому достатньо так, як є, або просто потрібно менше, то станьте ліворуч. На жаль, воно так не працює. Да, там вам к умним или к красивим не працює так. І насправді ця тема, вона набагато глибша і складніша, ніж здається на перший погляд. І я думаю, що ви це теж розумієте. Тож, чи дійсно ви хочете більшого масштабу, або вам це здається? Дивіться, важливий момент. <laughs> Масштаб – це не про те, що кожен має хотіти більшого. Масштаб – це коли ви чесно, чесно розумієте, що є вашим більшим. І чи хочете ви цього. Все. Тобто, чесність, що саме є цим більшим конкретно, і чи хочете ви цього. Оце таких три важливих складові для того, щоб зрозуміти, а чи треба вам грести от саме туди, куди там ви собі е, бачите. Бо м- зараз через те, що ми відкриваємо, наприклад, Інстаграм і бачимо одну, другу, третю, четверту, одна щось одне робить, інша щось друге. Я навіть е, іноді, знаєте, намагаюся подивитися на себе так е, з боку, і я розумію, ну, я плюс я постійно отримую від вас фідбек, я розумію, що і мій там певний рівень, він для когось супермасштабний. Ну, він і для мене, чесно кажучи, супермасштабний, тому що якщо порівнювати себе там навіть рік тому, то це прям, ну, дійсно супервеликий масштаб. Так от, коли ви дивитеся на це все, і знаєте, що спрацьовує? Оця історія, що якщо всі такі, а, наприклад, у вас така вибірка, да, на кого ви підписані, це такі дуже, як я кажу, тестостероново-дофамінові жінки, наприклад, да, які супер успішні, вони швидко рухаються, вони класних успіхів якихось досягають, вони йдуть в масштаб. І ви відкриваєте свої соцмережі, дивитеся на це і така, о, ну вони ж такі, і я так хочу. Да? І автоматично включається, що і я так хочу, я хочу приєднатися до цього всього. І проблема в тому, що це може бути просто не ваше щире бажання. Це просто якась така історія автоматична, яка включається на рівні наших е, таких алгоритмів первинних. У нас мозок як працює? Він бачить щось і він хоче автоматично приєднатися. А це тваринна така частина наша, яка нам говорить, що якщо я приєднаюся туди, то я теж буду класно, я теж буду, я буду в безпеці. А, і, відповідно, на такому автоматичному рівні хочеться відповідати тому, на що ви дивитеся. Плюс наші зеркальні нейрони теж спрацьовують, тобто ми дивимося і хочемо бути такими ж самими. Але а, тут може бути дві основні пастки. Взагалі в темі оцього такого масштабу, успіху, успішного, а, є дві основні пастки. Перша пастка звучить так: я теж маю цього хотіти. Тобто ви дивитеся і розумієте, я теж маю такою бути, я теж маю такого хотіти. Але дивіться, якщо брати м, приклади такі побутові, хтось може прагнути якогось, а, ну давайте назвемо це міжнародного бізнесу, да, де ви на міжнародному рівні а, взаємодієте там з різними м, компаніями, такими глобальними, і вас туди тягне. Але людина із вашої ж сфери може хотіти просто стабільного доходу, певного рівня свободи і життя у своєму ритмі. І це не про міжнародний бізнес, куди треба ще добратися, треба багато чого в собі прокачати, а треба, ну, те, що я називаю емоційний капітал, да, прокачати свій емоційний капітал, потрібно налагодити зв'язки, потрібно вивчити декілька мов, потрібно, тут дуже багато накладається різних аспектів, або найняти таких людей, да, високоефективних, які вам забезпечують класний результат на міжнародному ринку. І мій меседж, що окей хотіти на цьому прикладі міжнародного якогось там визнання і розвитку вашого бізнесу на міжнародному рівні. І водночас окей хотіти якоїсь такої більш... Вибачте, це мій злий пес. А, і окей хотіти містечковості. Рубі, нельзя тавкати. Не можна. Захисник. А, і е, окей хотіти такої містечковості, де є стабільність, де є прогнозований стабільний дохід, де є а, ваша свобода, бо там рівень відповідальності не такий високий, він не буде на вас так чавити. Розумієте?
І з вами окей, якщо ви відноситеся до першої категорії, да, більше, вище, об'ємніше, швидше. І з вами все окей, якщо ви відноситеся до другої категорії, де вам цього всього не потрібно. І пастка масштабу якраз в тому полягає, що ви думаєте, дивлячись на ту іншу версію, яка досягла в тій сфері, де ви, наприклад, це просто приклад міжнародного масштабу, ви дивитеся і думаєте, я теж так хочу. Але насправді ви так не хочете. На вас просто давить оцей успішний успіх. Це перша пастка, зрозуміла, да? Що я теж маю цього хотіти. Але є друга пастка. Друга пастка. Я хочу цього, але я боюся туди йти. Я боюся хотіти більшого. І чому я кажу, що оця вся історія, вона <laughs> неоднозначна. Неоднозначна, тому що ви можете бути тією людиною, якій це, це об'єктивно на не на це все, але ви можете бути тією людиною, яка насправді цього хоче, але не дозволяє, але боїться, але думає, що не справиться, не витягне, а, а раптом щось піде не так. Да? І там вже таким вагончиком йдуть багато-багато різних страхів і думок. Так от, основна проблема, це я зараз повертаюся те, що, в те, що я казала вище, що справжній масштаб – це не про те, що кожен має хотіти більше. Масштаб – це чесно зрозуміти, що ви хочете, да, чи хочете ви цього більше, що є вашим більше конкретно. Це може бути ваше більше, може бути міжнародний рівень, ваше більше може бути більший дохід, ваше більше може бути а, певна кількість клієнтів, ваше більше може бути просто зміна галузі, де ви працюєте, ваше більше може бути а, зміна компанії, ваше більше може бути перехід з найму до а, праці на себе, да, підприємницької діяльності. Що конкретно є твоїм більше? Бо якщо ви просто виходите в соцмережі і бачите, одна на Мальдівах, друга, значить, на шопінгі в Італії, да, обнесла всі модні бутіки, третя будує собі віллу на Балі, а четверта виступає на одній сцені там з Машою Єфросиніною, п'ята вийшла а, на міжнародний рівень, шоста переїхала в Дубаї, купила там квартиру. Ви на це все дивитеся і розумієте, бляха-муха, а що зі мною не так? А де у мене це все? І тоді питання, чи це точно те, чого ви хочете, чи ви цього хочете і боїтеся в це піти. Тому от саме ці питання потрібно ставити собі в першу чергу, щоб не фруструватися від того, що ви не там, де б ви хотіли бути. І це я вам хочу сказати вже на своєму досвіді. Мені здається, що дев'яносто дев'ять відсотків людей не розуміють цього і вони з цим не розбираються. Тобто вони просто в постійному порівнянні, невигідному, понятне діло, вони просто постійно фруструються, що вони не мають те, що вони там собі нафантазували. І, відповідно, ще є категорія людей, яка б дійсно хотіла би більшого, але вони собі просто цього не дозволяють. І тому, власне, не все так радужно, як би хотілося. Дивіться, як зрозуміти, що взагалі твоє? Да? Тому що у нас все починається завжди з чесності. Взагалі, якщо ви в такому стані, що ви не розумієте, що, що ваше, то, скоріш за все, трішки ви не в контакті з собою. Тому що чим більше у вас напрацьований контакт з собою, тим вам легше зрозуміти, що насправді ваше. І, власне, як зрозуміти? Подивитися в те, що вас заряджає, от саме вас, що вас заряджає, від чого ви берете а, таку, таку, знаєте, енергію, відчуття вау, а, от, от, оце ваше. Оце ваше. І навіть якщо воно по мірках ем, трендів, а, більшої кількості людей це якось не так, то, о, власне, тут важливо орієнтуватися на свої відчуття. От для, для, у мене, да, приклад, я на, на проекти свої не набираю велику кількість людей. Чому? Тому що в певний момент я відчула, що я дуже сильно кайфую від такої індивідуальної роботи, да, такого особистого підходу. Мені дуже це подобається, тому що це дає мені можливість працювати глибоко з людьми. Це на зараз так. Я не знаю, може через деякий час мене там щось шандарахне, і мені захочеться, або я створю якийсь окремий продукт, який буде більш на масову кількість людей. Не знаю. Поки що я кайфую від того, що є, тому що це моє. І я не фруструюся від того, що, наприклад, там умовно, зараз я дуже грубо скажу, у когось там, там прийшло на курс п'ять тисяч людей, а у мене там двадцять п'ять людей. Мені це абсол... Мене це абсолютно не фруструє, тому що я розумію, чому я це роблю, і я від цього дійсно кайфую. Да? Тобто для мене це є моєю моїм масштабом, скажімо так. Моїм масштабом, тому що конкретно для мене цей масштаб зараз вимірюється глибиною роботи і якістю результатів людей. Да? Типу, от я в цьому утопаю, і, і мені від цього класно. Тому, відповідно, я собі можу дозволити просто спокійно кайфувати від своєї діяльності, від того, що я роблю, і я не фруструюся масштабом інших людей, тому що це просто не відповідає моєму запиту на даний період часу. Відповідно, вам потрібно розуміти, що заряджає вас. Це перше. Друге, перестати порівнювати а, свої бажання з чужими бажаннями. Ви не знаєте, який шлях проходить інша людина, чого вона хотіла, чого вона хоче. Це от як, до прикладу, цього міжнародного бізнесу, да, і якоїсь такої більш містечкової компанії. Людина, маючи щось таке містечкове, вона буде, можливо, більше кайфувати. Це, от, знаєте, мені чомусь зараз прийшло, це от такі якісь сімейні ресторани, да, там, коли ти приїжджаєш там, в якусь там Італію, Іспанію, та й будь-яка країна, але чомусь мені от з Іспанією, з Італією асоціація, коли є якісь такі малесенькі ресторанчики, які, які відкривають родина, і вони там всі, всією родиною працюють. Ну, погодьтеся, в цьому є такий свій вайб, і вони можуть бути суперпопулярними, і їм запропонують створити з цього мережу, вони ніколи не погодяться. Тому що в цій історії, яку вони мають, вони отримують величезну кількість відповідей на своє питання, чому у них так, чому їм так кайфово, чому це їх масштаб. Взагалі, от сьогоднішній етер, по моїм відчуттям, він прям супер глибокий. Я хочу, щоб ви е, пропустили через себе нову ідею масштабу. Масштаб – це коли чесно ви розумієте, що є твоїм масштабом і чи те є тим, чого ви насправді хочете. І третє – е, обирати свій формат успіху. Він дуже у всіх різний. Успіх – це не про більше всього, побільше, більше всього, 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 більше клієнтів, більше грошей, більше підписників. Це про краще для мене. Що є кращим для мене? І оце ключове. Бо навіть якщо а, уявити, що у вас там супер якийсь там масштаб, ви можете в цьому масштабі просто не бути щасливими. А все, що ми робимо, ми робимо для того, щоб щось відчувати, відчувати щастя і наповненість. Тому, власне, подумайте про це. Я всіх запрошую двадцятого березня, наступний четвер, на психологічні розбори, закриті в Zoom. Для того, щоб зареєструватися, потрібно в шапці профіля перейти на посилання.
І, власне, ви тоді зможете подивитися, я зможу розібрати інших людей, учасників розбору, ви можете послухати, як це відбувається, нанизати те, що я їм даю їхню стратегію на себе, або навіть стати учасником цього розбору і від мене безкоштовно отримати такі підказки і стратегію вашого розвитку. До зустрічі, всім бажаю вдалого дня, гарних вихідних і побачимося вже в прямому етері в понеділок. Всім пока!